Вітаю, вільні та незламні діви! З вами практикуючий астропсихолог Наталія Клименко. Липень дуже насичений місяць різними знаковими подіями. Йде заміна кармічних вузлів, а також планета краси та гармонії стає ретроградною. Підписуйтесь, щоб бути в курсі подій стосовно вашого знаку зодіаку та України. першого липня Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм. Чудовий аспект, коли Сонце, яке символізує наше я, нашу енергію, буде в гармонійному аспекті до планети, яка відповідає за наше мислення, за наші контакти, за отримання інформації, за спілкування, за переміщення і комерцію. Саме зараз Меркурій може проявити себе наповну в одинадцятому секторі вашого гороскопу. А саме в секторі, який відповідає за неймовірні плани, за мрії, за соцмережі. І до Сонця в цей період буде робити гармонійний аспект Сатурн як планета відповідальності та законів, і також планета великого щастя і удачі, планета Юпітер. А це час отримання грошей за свою соціальну діяльність та важливих документів, можливе підписання угод та отримання допомоги від меценатів, впливових осіб. третього липня буде повний місяць в вашому п'ятому секторі, а п'ятий сектор – це все, що пов'язано із виступами, із тим, що ми любимо, це наше хобі, діти, романтичні зустрічі, відпочинок. І в цей же час місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, що буде вказувати на допомогу вищих сил, коли ви можете своє хобі зробити вашим призначенням, і в цьому буде визнання. Хороший період для святкування, для відпочинку. А Сатурн буде робити гармонійний аспект до місяця із сьомого дому, дому партнерства та клієнтів. В принципі, ось цей бісекстиль, який складається на небі, може вказувати на святкування, на зміну вашого статусу, адже місяць відповідає за мінливість. І сьомий дім – це дім партнерства і шлюбів. Тож в цьому плані може бути і поповнення в сім'ї по п'ятому дому, і створення нової сім'ї. одинадцятого липня планета активних дій, ініціативи Марс переходить в знак Діви, ваш знак, тобто саме в вашому домі буде активність проявлятися. Ви будете сповнені сил і енергії, для хороший період позбуватися поганих звичок, займатися своїм здоров'ям, прокачувати свій власний бренд. Марс також символізує автомобіль, хороші моменти для того, щоб ви або купили, або продали автомобіль, займалися спортом, створювали власний бізнес. Меркурій переходить в знак Лева і попадає в ваш дванадцятий сектор. Меркурій також символізує переміщення, транспорт і йде в дванадцятий дім. Тобто це може бути Як отримання інформації таємної по дванадцятому дому. Це може бути зустріч або ж навчання езотериці, психології, медитації. Це хороший час для того, щоб, оскільки цей планета ще наших думок, щоб просто помолитися або ж поїхати в місця сили, в ретрити, або ж якісь храми. Також це усамітнені місця. І це дванадцятий дім також ще і символізує далекі землі і еміграцію, тобто можуть бути якісь документи або інформація поступати із далеко, або ж ви захочете поїхати кудись в інші країни. Це хороший період іще підвищення вашої інтуїції. чотирнадцятого липня Сонце буде в гармонійному аспекті секстилю до Урану на межі між дев'ятим і одинадцятим домами. Дев'ятий дім – це іноземне, далекі країни, це також і гуру, якісь духовні наставники, це може бути пов'язано із юриспруденцією, з отриманням вищої освіти, а одинадцятий дім – це соцмережі, це групи однодумців, то по цьому зв'язку, по цьому аспекту може бути таке, що ви можете надумати зненацька продовжити якесь навчання, або ж вивчати астрологію, або ж можуть бути виступи. Можна займатися саморекламою через соцмережі і будь-які соціальні організації. Також, оскільки дев'ятий дім – це дім юриспруденції і всіх законів, а одинадцятий – це треті шлюби, можливо, запропонують руку і серце зненацька для вас неочікувано. сімнадцятого липня буде новий місяць, новий місяць в знаці Рак. У всіх у нас зросте інтуїція, багато думок наших буде і енергії віддаватися темі, яка пов'язана з батьківщиною, із сім'єю, з ріднею, із рідним корінням і традиціями. Ви отримуєте якусь звістку здалека або від своєї рідної землі. У вас буде проходити цей новий місяць в одинадцятому секторі. Тож ви можете прописувати плани, які будуть стосуватися вашого успіху, ваших соціальних проєктів. Ви можете брати участь в якихось проєктах або ж реалізовувати їх самі. Це також ще буде актуальним для і укладання шлюбів, і роботи в групах із дітками, або ж актуальним буде скористатися послугами астролога, оскільки одинадцятий дім – це дім астрології. Замовити послугу у мене можна в будь-який час, роблю за три-чотири дні. Можна написати мені тут в коментарях, або ж переходити до мене в Інстаграм. За цей же період місячний вузол Раху, який вказує на шлях еволюції, переходитиме у ваш восьмий дім і буде в найближчі півтора роки в знаці Овен. Просто скажу вам, що восьмий дім – це дім спадку, дім великих грошей, тобто це ті доходи, які ми не заробляємо самостійно, але вони можуть приходити від інших людей, від наших партнерів по шлюбу, по бізнесу, або ж це може бути якась фінансова допомога від держави та меценатів, або від інвестицій. Так. Восьмий дім – це також дім йоги, дім езотерики, це також може бути для вас актуальним. двадцять третього липня в нас уже планета краси та гармонії Венера стає ретроградною, то бажано вже не робити ніяких фінансових операцій, операцій по красі в цей період і аж до вересня. Проте вже двадцятого числа вона ще не ретроградна, але вона зупиняється перед тим, щоб розвернутися, вона трошки підтормажує, то в цей період також от краще все робити до двадцятого числа, якщо ви хочете якісь нові починання. В цей же період сонечко переходить в знак Рака, дванадцятий дім. І стають актуальними питання і психології, і езотерики, і далеких земель, можливо, якась прихована інформація, вам захочеться поїхати в ретрит. двадцять сьомого числа, вже коли Венера буде ретроградною, до неї приєднається Меркурій, і це може вказувати на те, що в ваше життя можуть прийти люди, які були, з якими ви були колись знайомі. Або ж це можуть бути якісь справи, які вам подобалися, і ви з певних причин їх залишили, тепер можете переглядати їх, щоб повернутися, щось підкоригувати. І двадцять дев'ятого числа планета Меркурій переходить в свій знак, і тому вона стає сильною, і наш інтелект буде більш прагматичний, уважний до дрібниць. А я ж вам бажаю найкращого літа, здійснення всіх ваших мрій, і нехай це літо принесе перемогу, перемогу над усім злом, і щоб на вашому шляху були тільки гарні люди, корисна, потрібна інформація і своєчасна.